Вітаю, друзі! 15 жовтня сьогодні з вами Валерій Клочок. Стало відомо, що за 2 дні Путін буде у Пекіні. Його прийматиме з офіційним візитом Сі Цзіньпін. Буквально вчора, позавчора він відвідував і, певний, нині відвідає Киргизстан, і звідти, ймовірніше за все, відразу відлетить до Піднебесної. Візит, який довго очікували, який, в принципі, не надто сильно анонсувався, ставили під сумнів мої колеги. Я ставив під сумнів, що він туди полетить. Багато хто виказував думку про те, що Путін не полетить, тому що боїться дестабілізації в Росії в той час, коли там не буде. Але уже сьогодні більш ніж очевидно, що таки так, Путін здійснить цей візит, вони там з Сі Цзіньпіном будуть щось обговорювати. Про деталі, які повідомляє видання Reuters, я вам зараз буду розповідати, але насамперед прошу підписатися, хто цього не зробив раніше. Ну і також коментуйте відео, мені буде цікаво знати вашу думку, що ви очікуєте від цього справді дуже важливого візиту, чому, поясню, він важливий, на мою думку. Путін рік фактично нікуди не вилітав з країни. Останнього разу він був в Ірані з офіційним візитом, це було ще минулого року. Багато було розмов про те, що він може полетіти до Туреччини. Ердоган дуже хотів його в себе прийняти, але мені так видається, що саме під тиском Заходу очільник Туреччини відмовився приймати у себе Путіна, натомість полетів сам до нього. Ну, після того було чимало подій. Фактично нині відновився зерновий коридор контрабандний Росії через Босфорську протоку. Про це не так багато пишуть, але це більш ніж очевидно. Так само Росія продовжує постачати нафту контрабандним шляхом, своїм таємним таким флотом нафтовим, тіньовим до Середземномор'я і виручає дуже величезні кошти для розрахунків за паралельний імпорт, який здійснюється абсолютно чорним налом. Це речі, які допомагають зараз Росії активно воювати проти нас. І в цій частині, на жаль, він користається саме такою домовленістю із Ердоганом. Чи будуть такі домовленості, наприклад, з Сі Цзіньпіном, я не думаю. Але цей візит дуже важливий з точки зору позиціонування не Путіна, а Сі Цзіньпіна. Низка конфліктів, які нині активно розвиваються чи розв'язані вже в світі, окрім нашої війни, нашого спротиву Росії, це Близький Схід, це історія в Азії із Нагірним Карабахом, вони прямо чи опосередковано пов'язані саме з позиціонуванням Сі Цзіньпіна як такого впливового політика, диктатора на всьому євразійському континенті. Навіть Північна Корея, яка почала активно співпрацювати з Росією, продаючи їй снаряди, боєкомплекти, 1000 контейнерів зафіксовано розвідкою Сполучених Штатів Америки, що вже переміщені до Росії. Ймовірніше за все, їх вже використовують на фронті в Україні, тому що Східний фронт дуже активізувався. Натомість Росія постачатиме до Північної Кореї літаки, броньовану техніку, ракети системи Земля-повітря, якими, ймовірніше за все, будуть завдані удари по Південній Кореї. Про це навіть південно-корейські аналітики, військові вже виступають із застереженням. Тому Китай дуже зацікавлений зараз в цій дестабілізації.
Я не виключаю, що він опосередковано впливав навіть через свої нафтові контракти з Іраном на ситуацію на Близькому Сході. Іран фінансує своєю чергою Хамас, Хезболу, гроші в великій мірі він отримує також від Китаю. Звісно, там до певної міри своя історія, але Китай опосередковано цьому сприяв. І, звісно, що його співпраця із Росією, така публічна, вона дуже важлива для підготовки позицій Сі Цзіньпіна на майбутньому саміті між США та Китаєм. Сі Цзіньпін має зустрітися з Джозефом Байденом у листопаді цього року у Сан-Франциско. Поки що офіційних повідомлень з цього приводу немає, але буквально тиждень тому міністр закордонних справ Китаю Ван Ї відвідував з офіційним візитом Вашингтон і там проводив зустрічі з високопосадовцями на офіційному рівні. Я не думаю, що вони там розповідали один одному анекдоти, швидше за все, дійсно готують цю зустріч, аби США і Китай почали домовлятися між собою про те, як на даному етапі вони можуть стабілізувати ситуацію в світі, тому що протистояння між США і Китаєм воно нікуди не подінеться. Втім, я думаю, що такий візит може бути, і візит Путіна до Китаю, він якраз і пов'язаний з підсиленням позиції Сі Цзіньпіна на міжнародній арені і у перемовинах із Джозефом Байденом. Останній раз вони розмовляли приблизно рік тому на саміті Великої Двадцятки на Балі. Це була неофіційна їх зустріч, але разом із тим вони після неї виходили до преси, давали коментарі, разом фотографувалися і відповідні відео, і це означало, що нібито США і Китай зближаються один з одним. Але остання концепція, яка була оприлюднена у США на 145 сторінок, вона торкається саме викликів США, які стоять перед ними. Я детально аналізував її, можете подивитися це відео у мене. Я вам залишу посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Ця концепція містить дані про те, що США повинні готуватися до одночасної війни проти Росії та Китаю, і Путін буквально вчора це коментував. Він говорить, що це, мовляв, нісенітниця, Росія прагне до миру, ну і так далі. Ну, в принципі, загалом нічого нового. І втім, що ж можна і варто очікувати від візиту до Сі Цзіньпіна Путіна? Аналітики виділяють 5 пунктів. Я в цій частині з ними погоджуюся. Вони стосуються оборонної сфери, зброї для війни Росії проти України, про їхнє зближення і збереження відносин, також що стосується нафтової і газу у співпраці в енергетичній сфері і зростання торгівлі. Буквально по два слова щодо кожного цих пунктів. Що стосується саме оборонки. Народно-визвольна армія Китаю прагне модернізувати свою ядерну зброю і закуповувати у Росії технології, сучасні технології. Російський військово-промисловий комплекс на тлі агресивної війни проти України зростає. Це заперечити складно, вони активно будують безпілотники, використовують їх уже на полі бою на фронті в Україні.
Про це ви багато читаєте, знаєте, тому дійсно обмін технологіями і закупівля технологій Росії, вони направду дуже важливі Китаю, тому що Китай зараз суттєво відстає, наприклад, в цьому плані від тих же самих Сполучених Штатів Америки, і вони мають на меті модернізувати свої ядерні потенціали до 2035 року. Звертаю вашу увагу саме на цю дату, тому що у своїй концепції Сполучені Штати Америки говорять про те, що протистояння між Росією та Китаєм може відбутися саме в період з 2027 до 2035 року. Ну, співпадає в цій частині період, як ви бачите. Друге, зброя для війни. Китай запевняє, що він не дає зброї Росії для війни проти України. Неодноразово такі заяви він говорив, заявляв, але те, що він допомагає і паралельним імпортом, і іншими товарами військового призначення, такими як амуніція, шоломи, то це абсолютно очевидні факти. Вони вже неодноразово доводилися журналістами, але офіційні посадові особи у Китаї та навіть США дуже обережно це коментують. Цей візит також продемонструє, що Сі Цзіньпін і Путін залишаються найкращими друзями. Я вам наведу кілька історичних фактів, які показують, що вони демонструють, як правило, свою наближеність і прихильність один до одного. Ну, до прикладу, одного разу Путін навіть привіз Сі Цзіньпіну морозиво, ескімо і пломбір на день його народження. Своєю чергою Сі святкував навіть день народження Путіна разом із ним, і один був з таких дуже високопоставлених гостей. У 2019 році вони після підписання низки торговельних угод милувалися пандами в московському зоопарку. Це показові речі, друзі, вони просто так не робляться. Сі Цзіньпін, своєю чергою, також нагородив Путіна медаллю за дружбу у 2018 році, сказав, що Путін мій найкращий та близький друг. А в березні Путін заявив, і точніше запросив Сі Цзіньпіна до своїх особистих апартаментів у Кремлі, аби вони попили чаю біля каміна. Це було під час візиту Сі Цзіньпіна після його переобрання на посаді у Китаї. І тоді це було дуже показово, хоча Сі Цзіньпін, нагадаю, дуже несподівано перервав свій візит, були певні недомовленості. Що стосується співпраці у енергетичній галузі, Китай продовжуватиме нарощувати постачання нафти і газу, принаймні так сподівається Росія. Вони хочуть відновити переговори про запуск трубопроводу газового «Сила Сибіру-2» і збільшити його потужність або запланувати потужність, реалізувати поставки до Китаю газу у розмірі 50 мільярдів кубометрів. Нині працює «Сила Сибіру-1», такий газопровід, він постачає до 38 мільярдів кубометрів, але Китай дуже обережно підходить до енергонезалежності від Росії, він має вже, за приклад, гіркий досвід Європи і розвиває свої відносини з Іраном, як я говорив, збільшуючи постачання нафти з Ірану. В такий спосіб він диверсифікує джерела постачання і дає можливість Ірану утримувати валюту для фінансування того ж самого Хамасу та Хезболи.
Зростання торгівлі між Китаєм та Росією також буде предметом перемовин, тому що за підсумками цього фінансового року об'єм торгівлі між Китаєм та Росією зросте на 30% в порівнянні з попереднім періодом і сягне 200 мільярдів доларів. Це, направду, багато. Китай більше торгує лише зі Сполученими Штатами Америки на суму 500 мільярдів доларів та з Німеччиною 158 мільярдів доларів. Китай намагається балансувати між Росією та Сполученими Штатами Америки і Європою. Цього не можна заперечувати, тому що торгівля лише з Росією не є пріоритетом зовнішньої політики Китаю. Китай прагне підтримувати такі зв'язки з багатьма країнами, як ви бачите, навіть зі Сполученими Штатами Америки, які є навіть його стратегічним ворогом. А втім, що стосується Європи, дуже цікавий факт. Цими днями з офіційним візитом у Пекіні перебуває високий європейський представник Жозеф Борель. 3 дні він там був, спілкувався з високопосадовцями, дуже детальні і змістовні переговори проводив із міністром закордонних справ Ван Ї. Вони обговорювали саме війну Росії проти України. Борель наголосив на підсумковій конференції, прес-конференції про те, що він вважає за необхідне, аби Китай повпливав на Росію для припинення війни проти України, тому що без сталого миру, без припинення війни цієї, сказав Борель, не буде нормальних відносин між Європейським Союзом та Китаєм. Бо Китай із Європейським Союзом торгує також дуже багато. Це не лише одна Німеччина, а інші країни. Обсяги такої торгівлі сягають до 1 трильйона доларів по року. Це величезна цифра, тому я не випадково говорю, що для Китаю дуже важливо зараз розуміти, як він себе спозиціонує саме у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, наскільки потужно він буде представлений. І я не виключаю того, що вони між собою, тобто Сі Цзіньпін і Джозеф Байден, навіть будуть обговорити про те, як вони поділять сфери впливу на саму Росію, тому що Китай може повпливати на ситуацію всередині Росії, наприклад, не підписавши той самий знову вкотре договір про будівництво трубопроводу «Сила Сибіру-2». Для Росії він дуже важливий. Він може не купувати нафту в таких великих об'ємах, як нині із Росії, або зменшити товарооборот. Зараз він демонструє всьому світу, що він може нарощувати, може зменшувати. Для Росії, навпаки, це дуже серйозний виклик для неї. Ринки збуту зовнішні є сьогодні надважливими. Але поряд із тим, демонстрація Сі Цзіньпіном своєї нібито прихильності до Путіна, так я не обмовився саме нібито, перед усім світом під час офіційного візиту Путіна до нього, означатиме те, що він може управляти саме Росією. Свого часу Росія була старшим братом Китаю, вона була над ним. Це було за часи Радянського Союзу. Нині сталося зовсім навпаки. За останні 30 років Росія суттєво втратила свою позицію відносинах з Китаєм, і нині вона є фактично його васалом. З цим також не погодитися доволі складно. Чому так відбулося? Росія, попри те, що вона підтримує свій потенціал у веденні війни проти нас, зберігає можливості її проводити і надалі. І не в великій мірі, в тому числі за підтримки Китаю. І Китай говорить, я можу дати, можу не дати.
На жаль, так, Україна і інші країни, в тому числі Східній Азії, як то Північна Корея, щойно я вам розповідав, так само як Близький Схід, для Китаю стали предметом торгу зі Сполученими Штатами Америки на тлі майбутнього протистояння, про яке говорять США. За цими подіями буду обов'язково слідкувати. Тема дуже цікава, друзі. Треба розуміти, що як і де відбувається в цьому світі, щоб прогнозувати, власне, свої подальші дії і окреслювати плани на майбутнє. А воно однозначно буде. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього візиту, які загрози та тенденції ви вбачаєте для нас, для всього світу. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями чи в себе в соцмережах. Ви так допомагаєте мені просувати україномовний контент на платформі YouTube, якого не так багато. Так, його стає більше, але все це робимо ми самі разом з вами. За це я вас всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!